Доброго дня, дорогі люди! Бажаю вам миру і добра, е, щасливої дороги, Божого благословіння, всього найкращого. Вже декілька вам подарували такі християнські листівочки, але хочемо нагадати вам про того, хто приходив на землю, про нашого Спасителя Ісуса Христа, який пролив кров за всіх людей і за українців в тому числі. І Господь любить Україну, Він не бажає, щоб гинули люди, щоб була війна, але щоб ми були благословені і щасливі. Але часто, знаєте, ми караємося за наші гріхи, тому що більшість українців, а це приблизно десь по статистиці два відсотки, які щиро люблять Господа всім серцем. Є головна заповідь, яка є в Святому Письмі, це люби Господа всім серцем, всією душею і всім розумінням твоїм. І Христос доказав свою любов до нас. Він пішов на хрест, на муки, пролив кров і чекає взаємності. Він хоче, щоб ми також любили, щоб ми також виявили свою любов до, на, до Нього і сказали також йому щиро від серця, що ми його любимо.
До круга.
І що
Сідай спереді. Девочка, спереді сідай.
можете спереді сідати. І тому нехай Господь вас благословить і береже на всіх дорогах, але не забувайте і про того, хто за вас заплатив велику ціну, свою пролив святу кров на хресті, щоб ви були спасені і помилувані Господом. Я впевнений, що Господь, якби українці щиро навернулись до Господа, Господь би сьогодні вже відмінив ці кров. І тому моліться простими словами, читайте Святе Письмо, звертайтеся в молитві до Господа, і Господь благословить ваш дім, вашу сім'ю і нашу країну. А йому нехай буде слава за все. Амінь. Я більшості з вас уже, напевно, подарував листівочку, кому не подарував, ще вам подарував. Є така? Добре. Е, я думаю, Святе Письмо, Євангеліє є в кожного. Вам подарували? Вам подарував? Господь благословить, я вам ще не подарував. Кому не подарували, можемо подарувати. Вам подарували, так? Подарували? Подаруємо. Господь благословить.